Доброго дня! Може, й не дуже добрий, бо трохи холоднувато, але нічого, на дворі працювати можна. Прийшла ось сюди позагрібати листя, попитку зробила, але не змогла всього вигребти, тому що наросло багато порослі кампсісу. За літо не було як у нього сюди залізти, тому буду вичищати зараз. Ось видно, як по каміннях він гарно поповз. Виглядає красиво, але він мені тут не потрібний, тому його буду вирізати. Так само ось тут сильно закущилося, повністю оцей, оцей, мабуть, геть не то, що вирізати, а випилювати навіть оце товсте прийдеться, так, щоб на рівні бесідки залишити тільки. Ось багато в сторону гілок торчить. Оце все треба позрізати, причесати. Цю роботу я зазвичай весною роблю, бо восени чогось весь час часу не вистачає. Але цього разу добралася його, до нього зараз і попитаюся зробити йому стрижечку. Так, обходжу сюди. О, тут трошечки менше, бо він тут не такий лахматий був. Це все пообрізати зайве і залишу тільки так, щоб він стіночкою так прилягав до забора. І наверху трошки гілок, які вже хорошо тримаються, то залишу, щоб по них потім молоденьке йшло наверх і робило мені стінку для бесідки, закривало від сонця і від зайвих очей, від вулиці. Так само з, з тої сторони. Зараз піду гляну, що там робиться. Так, а тут дивлюся, спереду приблизно так і залишу цей кутик. Тут він мені гарненько прикриває сонце, тоді в бесідці є тіньочок. А внизу, внизу, ага, тут не наросло. Я десь в кінці літа тут вирізала те, що вилізло на цей бік, то тут хорошо. Так, тут зайві буквально пару отаких, що торчать сюди, оце я їх звідси заберу. А тут під кінець що робиться? Ага, оцю, що на оцю балочку чи стоячок, як правильно назвати, гілку, то залишу, вона так гарненько тут живописно причепилася. А оте, що далі закущене над сіткою рабицею, там скільки достану руками, стільки повирізаю.
От, а те, що не достану, то так і залишиться. Унизу тут нема нічого. О, ну добре, хоч унизу. Ні, наче одна гілочка, воно якась вилізла таки. От, зараз візьму сікатор, мабуть, ще й ножовочку прийдеться взяти, щоб випиляти товсте, і зроблю тут трошки порядочок. Усе закінчила стрижку свого куща. Уже видно, що ніякі гілки не стирчать на вулицю, і увесь кущ таким рівномірним полотном тягнеться собі вгору аж до даху бесідки. Внизу прийшлося випиляти пару гілок. Один спил, он його видно, другий тоненький у листі заховався. Так, а тут кусочок застряв у сітки. Не знаю, як я його виплутаю звідти, але якось уже буду витягувати. Працювала ось цими інструментами своїми улюбленими. Пилочка, ножовочка, сікатор. Я ними весь час роблю обрізку дерев і кущів. Більше нікуди я їх в друге місце не беру, щоб не попортити. Вони мені подобаються. Так, тепер з іншого боку, отут теж на стику огорож. Е, зараз ще треба відпиляти ось ці пару, оці пару гілок, щоб вони не живили верхівки, тому що витягнути їх навряд чи вдасться отут із середини. А верх все подоставала, то повирізала. Оцей кусок, мабуть, так тут і лишиться застрявший. А може й вдасться його випиляти. Зараз ще попробую з ним поборюкатися. От, а так, зсередини там теж вирізала зайве. І, а, воно ще бачу, із криші торчить кілька гілок, ну то високо я так землі не достану. Своїх хлопців, мабуть, буду просити, щоб достали. Або стрімяночку візьму та дістану, то не проблема. А так уже все хорошо. Е, ну, що хочу сказати, тим, хто збирається посадити собі кампсіс, то добре подумайте перед тим, як посадити. У мене він раніше був ось аж там біля будинку, але на моє щастя, йому щось там не було ні росту, ні приросту. Років шість, навірно, він там ріс, і, і так, може, з метр виріс і все. А тоді думки мої помінялися, вирішила, що треба його звідти забрати, так оце посадила тут. Ну, тут йому роздолля, звичайно, що хоче, те робить, але ж треба його постійно тримати в певних рамках. А для цього Ось така кардинальна обрізка раз на рік, весною або осінню. А протягом теплого сезону приходиться ще обрізати гілочки і листя, які позалазили не туди, куди треба. Ну, я від цього куща не відмовляюсь, тому що він мені тут дуже до речі. І листя красиве, і квіти красиві, і гарно він мені закриває те, що, те, що треба. От, то я ним задоволена все рівно. Але якщо ви не готові працювати із ним, тратити на нього час, то краще не садіть. Подумайте про якийсь інший виткий кущ, який не буде настільки агресивний, як оцей кампсіс. Ну і ще тепер треба мені прибрати оцю купу тут. Начебто гілки й тоненькі, а купа гарненька вийшла. Ну, я не просто викидаю, я переробляю ці гілки. З одного боку роблю ось такі палички собі нарізаю. Вони світленькі, рівненькі, і ними дуже зручно тоді весною або позначати свої посадки, або обгороджувати маленькі рослини, поки вони піднімуться. Щоб не наступити на них, я ото обтикую такими паличками, мені подобається. І вони служать довго і не темніють, що їх добре видно. Не треба придивлятися, де і що я там понатикувала. Ну, а все остальне, оце лахміття, то е, чоловік перепустить через гілкорізку, і якраз буде заготовлений матеріал для розпушування, для мульчування і для удобрювання ґрунту. Тобто тут повністю усі процеси, всі матеріали переробляються до кінця, звичайно. Так, ну і що, буду закінчувати, тому що ще ж треба це все забрати, оце листя вже вигребти. Айстра сама собі посіялась, виросла, теж зріжу, бо вже вона вид свій потеряла. От. А з вами прощаюся і до нових зустрічей.